Якщо ви будете приймати рішення конкретно ви в, в своїх діях, то Господь, Вселенная, хто в кого, в кого, хто яку силу до себе притягує, буде допомагати. Тому що треба вам конкретно сказати, да, я буду це робити, і зробити. Перший крок важко зробити. Ви не знаєте, куди ви шагаєте. Упорство, наше упорство змушує нас робити ті речі, які ми хочемо робити, але нам не можна їх.
Я йду робити важку роботу з посмішкою та вдячністю. В нас все виходить в житті, якщо ми боремось. Бізнес, життя, спорт і все остальне. Якщо ми боремось, якщо нам важко, а ми все одно переступаємо через це важко, йдемо до кінця з посмішкою, з радістю. І я не жаліюся на життя і не засуджую нікого. Я просто намагаюся жити так, як я хочу, і так, як я бачу.
Мене тато дуже сильно надихав. Він мені колись, на жаль, його вже нема, царство йому небесне, але це та людина, яка сказала мені перший раз в моєму житті: син, ти можеш. Коли ти чуєш від батька такі слова, тебе зразу є питання, що я можу? Я кажу, ну, звідки ти знаєш, що я можу? Я бачу, я відчуваю, ти можеш. Я кажу, так нема можливості. Він каже, створи для себе можливості, знайди їх, шукай. Якщо ти будеш сидіти і думати про мріяти про щось, то воно саме, само воно не прийде. Ну от ніяк воно не прийде само. І ніхто вам не, не дасть цього. Все залежить тільки від вас. Прості слова. Ти можеш. Кожному з нас потрібно конкретно слідкувати за собою. Виключно все залежить тільки від нас. Хто вас надихає, слава Богу, але треба зробити так, щоб ви когось надихали.
Звичайно, треба ставити для, для себе цілі, щоб до них йти. Але є шлях, який треба йти. І як би тобі не було важко на цьому шляху, зупинятися не можна. Тому що якщо ти зупинишся, то ти вже можеш просто не зможеш далі йти. Чи навпаки можеш е, піти назад. Це знаєш, як бігти на гору і зупинитися. Ні, треба потихеньку, навіть на шаг переходячи, чи маленькими кроками, але все одно треба на гору бігти.